Мене звуть Катерина Бабкіна, я пишу книжки, і мої тексти ви з своїми учнями будете читати в хрестоматіях для першого та четвертого класу.
Катерина Бабкіна. Мсьє Жак та квітнева риба. Всі ми знаємо, що десь колись перед кимось точно завинили. Можливо, мимохідь чи випадково. Бо найгірша провина – скривдити когось, образити чиїсь добрі почуття. Або ще просто залишитися до когось байдужим, обійти своєю увагою. Коли я забуваю бути до людей уважною, чемною і доброю, мені щоразу пригадується мсьє Жак.
Будь уважним до ближнього, не скривди, не образь чиїхось добрих почуттів, не будь байдужим, радуй людей своєю увагою і прихильністю.
Я хочу подарувати всім своїм однокласникам та Ганні Іванівні. Ми чудова команда. Бажаю, щоб ми змогли в наступному навчальному році зустрітися в своїй рідній школі. Бажаю всім мирного неба і перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо! Чудова рибка!